R Z T K чотири K Cinema Android H D M I – кінотеатр, який завжди з вами, де б ви не були – вдома, у подорожі чи на природі. Пристрій компактний сто на сто на сто сімдесят міліметрів та легкий, всього п'ятсот тридцять грамів. Діагональ зображення від сорока до ста тридцяти метрів при проекційній відстані нуль цілих п'ять десятих – три метри. Картинка яскрава та чітка навіть у темному приміщенні. Яскравість лед випромінювання сто шістдесят A N S I люмен, контрастність тисяча п'ятсот до одного, роздільна здатність H D тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів з підтримкою декодування відео у форматі чотири ка. Для підключення передбачено три інтерфейси U S B, H D M I та три і п'ять міліметрів міні-джек, а також підтримка Wi-Fi шість і Bluetooth версії п'ять нуль. Всередині потужний чотирьох'ядерний процесор A R M Cortex A п'ятдесят три та короткофокусна лінза із коефіцієнтом фокусування нуль цілих дев'ять десятих. Графіка Mali G тридцять один, один гігабайт оперативної пам'яті та вісім гігабайт вбудоване. Шум вентилятора всього двадцять вісім децибелів, що абсолютно не заважає під час перегляду. R Z T K чотири K Cinema Android H D M I – чудове поєднання якості, технологій, дизайну та ціни.